Вітаю! Команда ситуаційного центру підготувала для вас свіжий випуск новин. першого грудня о двадцять другій двадцять одна системи відеоспостереження зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті проспекту Коцюбинського та вулиці Батозької. Водій сірого Б М В не надав перевагу в русі та зіткнувся з червоним «Фольксваген». Обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибули патрульні поліцейські. Водії оформили європротокол. Другого дня о восьмій одинадцять автопригода сталася на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водій сірого «Нісан» під час перестроювання не дотримався безпечного інтервалу та зіткнувся із сірим «Фольксваген». Транспортні засоби отримали пошкодження. Учасники пригоди вирішили ситуацію взаємною згодою, без залучення поліції. Того ж дня, другого грудня о дванадцятій нуль п'ять камери ситуаційного центру зафіксували ще одну аварію на вулиці Пирогова. Водій чорного «Hyundai» під час маневрування не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із синім «Hyundai». На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії погодилися оформити європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками порушення громадського порядку або дорожньої аварії та маєте фото чи відео, надсилайте матеріали до ситуаційного центру у Viber або Telegram за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Обов'язково зазначайте дату, час, точну адресу та короткий опис події.